Середньоазіатська вівчарка Яничар Керовим бере участь у виставці не вперше. Готувала собаки спокійно. І, хоча, як зазначає її господар Яничар з характером, проте дуже вірний і любить дітей. Ну вона любить дітей, вона їх охраняє, вона з ними гуляє, вони верхом катаються. Клів пасть залізають по пояс. Ну, а скажіть, ну... як готується, як вона до цієї виставки готувалась? Якщо чесно, її взагалі дуже трудно готувати до виставки, якщо вона упреться. То она вона зараз вийде в виставку, якщо вона стане та не пойдеть, то ми її не сдвинем. 100 кілограм веса, куди денешься. Но вона как бы, должна пойти. Ну как, кормить надо хорошо, ухаживать добре. Німшка готовились, почему? бігали, тренувалися, старались. Трьохмісячного Ріану готувати до виставки було непросто. Собака молода, нервувала, розповіла господарка Юлія. Вона ще зовсім маленька. Вот, очень тяжело подається эта порода дрессировке, и і це було довго, очень, ну не знаю. Ми сьогодні постараємося показати, чому ми готовились, вот. Справжня модниця Даша, п'ятимісячний російський той брала участь у дефіле. Господарка навіть водила собаку на репетиції. Ми ходили на репетиції. Ми смотрели, як ходять другие собачки. Нір вони ще рівніва, очні обідчивая. Ну, це така порода. З цим треба міритися. Вперше на виставці собак були представлені всі породи. Для чотирилапих це можливість позмагатись, а для їх господарів і поспілкуватись, і поділитись досвідом, зазначила директор клубу собаководів Вікторія Світлана Дядик. Самые разные породы. Вот э, собаки э, соревнуются друг с другом, кто на свете всех милее, всех прекрасней и так далее. И никто из владельцев не уйдет без призов.